У переддень завершення зими 27 лютого юні гімназисти Сміли вкотре нагадали про цю дивовижну пору року у центральній дитячій книгозбірні. Чарівну казку цього дня вони подарували маленьким вихованцям Смілянського дитсадка номер 5. Разом з керівником зразкового художнього колективу дитячого театру «Мікс» Інною Воробйовою та хореографом міського будинку дитячої та юнацької творчості Юлією Тимохіною другокласники створили неймовірну міні-виставу.
Знайшла таку цікаву казочку, коротеньку, маленьку і саме головне повчальну. І я запропонувала: дітки, давайте з вами поставимо ось цю казочку. Вони загорілися оченятами. Ми почали вже працювати над творчим нашим процесом. Пішов творчий процес, вчимо ролі, репетируємо і запросили Юлію Геннадівну, яка нам допомогла станочками. У них оченята загорілися, усім подобається, всі дуже хотіли. І, звичайно, ми намагалися чим швидше, бо зима вже доходить до кінця. Но ми все ж таки встигли. Ми зробили виступ для наших батьків, для наших першокласників гімназії.
Юні театрали полонили своєю акторською грою присутніх. Вони показали дітлахам, як зимують птахи та лісові звірята, закликали друзів не забувати турбуватися про них та жити з добрим серцем і ласкою збагачувати світ. Завершили зимову казку юні майстри сцени веселою піснею. Юні актори подарували глядачам цього дня гарний настрій і позитивні емоції, а в нагороду отримали бурхливі оплески.
І ми не перший раз уже, а декілька разів граємо казки. І задоволені не тільки вони отримують діти, а задоволення отримують і батьки. Я захоплення маю від цього театрального гуртка Інни Іванівни і Юлії Геннадіївни. Велике спасибі, тому що вони дуже велику роботу роблять. Ми учимося і говорити, ми учимося діалог тримати і учимося, як себе вести от у громадських місцях і взагалі в житті.
Прощання з зимою цього дня діти завершили спільними іграми, які для них підготувала бібліотекар Юлія Близнюк.